Урок перший. Раси. Ласкаво просимо до світу Еори, світу, який наповнений магією, таємницями та пригодами. Світу, де смерть – це не кінець, а навпаки, початок нового розділу. Щоб зрозуміти Еору, ви спершу маєте дізнатися про її населення, яке спільно прозвали Кіт. Кіт складають п'ять рас, кожна із своєю культурою та звичаями. Люди, Амауа, орлеани, гноми та ельфи. І від кожної з цих рас народжуються рідкісні істоти з винятковими якостями. Вони відомі як богоподібні. Людей, найпоширенішу з рас кіту, можна зустріти переважно в Дірвуді, імперії Едир, Старій Вайлі та Вайлійських республіках. Хоч люди і відомі своєю великою силою духу та волі, вони далеко не найсильніші та навіть не найвищі з кітів Еори. Ця відзнака належить Амауа. Фізично міцні Амауа є найбільшою расою кітів, яка відома своєю незрівнянною силою та вражаючими розмірами, з природною тягою до океанів та їх щедрих дарів. Як мореплавці, ті часто зустрічаються на острівних ланцюгах, таких як архіпелаг Детфайр, та на прибережних землях, що були завойовані Аумуанською морською імперією Раутаї. Контрастом до статури Амауа є орлеани. Їх легко впізнати за надзвичайно великими вухами, двокольоровим тоном шкіри та шерстю. Через невеликі розміри орланів часто недооцінюють, але варто тільки кинути виклик одному такому, особливо в грі на кмітливість, і вони продемонструють силу свого розуму. Орлани зазвичай зустрічаються в Ейргланфаті, на рівнинах Іксамітель з помірно північним кліматом, а також в частинах Дірвуду. Гноми трохи вищі за орланів, найбільш мандрівна та авантюрна раса у світі. Багато частинок Еори вперше були колонізовані саме цими витривалими кітами. Відомі своєю силою та наполегливістю. Гномів можна зустріти по всьому світу, особливо в Дірвуді та Вайлійських республіках. Далі йдуть ельфи, домінуюча раса в Ейргланфаті та Вайт Венді, хоча їх поява нікого не здивує і в Дірвуді чи Едирі. Мають витончену, ніж в людей статуру та відомі своєю швидкістю, сприйняттям та красномовністю. Культури, де ельфи домінують, є найменш експансивними серед інших. Останніми є загадкові богоподібні, які народжуються в родинах усіх кітів. У їх культурах побутують різні думки щодо того, чи є зовнішній вигляд богоподібного ознакою благословення або ж поганого знамення. На них часто дивляться з острахом чи подивом, а наділені вони завжди надзвичайними фізичними характеристиками та містичними здібностями, успадкованими від одного з богів. Хоч богоподібні можуть з'явитися в будь-якій точці світу, останнім часом вони стають усе більш рідкісними гостями.
До наступної зустрічі! Най боги бережуть ваші мандри віднині й навік.